У суботу вечір симфоній. На гастролі до Львівської філармонії приїхав італійський диригент Стефано Раньєрі. Маестро є піаністом і композитором з міста Флоренції. На львівську сцену вийде із симфонічним оркестром «Інсо Львів». Диригент захотів подарувати львівським слухачам мелодійні симфонії Бетховена та Брамса.
La bellezza di questa musica è nel contenuto di quello che appunto è in questa musica e quindi l'ascoltatore può essere interessato a questo tipo di musica.
Краса цієї музики в її змісті, тому слухача вона зацікавить. Наприклад, музика 19 століття є зовсім інша за змістом, тому кожен внутрішньо вибирає, що слухати.
Зануритися в атмосферу довоєнного Львова запропонують футбольним вболівальникам. У суботу та неділю у фан-зоні «Леофан» влаштують День батяра. Відвідувачі зможуть отримати батярські посвідчення, постріляти в батярському тирі, а увечері відпочити на батярській дискотеці.
Все буде починатися з 6 години, потім перерва на перегляд матчу. В перерві матчу між таймами буде маса батярських конкурсів, і після закінчення трансляції знову ми будемо бавитися і батярувати.
На прем'єру казки «Колобок» запрошує у суботу театр «І люди, і ляльки». Над постановкою із львівською трупою працювала режисер із Києва Дар'я Іванова. Задумала перенести дію вистави у пекарню.
Вона поєднує в собі традиції віденської кав'ярні, такої європейської пекарні, в якій звучить музика Гайдна, музика Брамса, так, тобто музика на підборі, музичне оформлення, і в якій всі ляльки оформлені стилізовано під хлібобулочні вироби.
Така вистава своїм гумором зацікавить і дітей, і їхніх батьків. Усю постановку стилізували під міську ремісничу культуру Європи.
Ми свідомо зробили такий коктейль етносів всієї Європи, і східної, і західної.